У ніч на десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія здійснила масовану атаку на Україну, було випущено понад чотириста ударних дронів «Шахед» і понад сорока ракет по багатьох регіонах країни. Українська протиповітряна оборона збила більшість цілей, але є руйнування та жертви. Частина дронів перетнула кордон і зайшла в повітряний простір Польщі. Зафіксували до дев'ятнадцяти шахедів, з них мінімум вісім прямували саме на польську територію. Польські винищувачі та сили протиповітряної оборони відкрили вогонь і збили кілька об'єктів. Влада тимчасово закрила аеропорти, а прем'єр Дональд Туск назвав інцидент актом агресії й вперше за час війни застосував бойові засоби для захисту польського неба. Варшава звернулася до союзників та ініціювала консультації за статтею чотири НАТО. У перехопленні брали участь також сили Альянсу, літаки й системи протиповітряної оборони союзників. Уламки одного зі збитих дронів впали біля житлового будинку, були пошкодження, але без серйозних жертв. Цей інцидент став небезпечним прецедентом. Уперше країна НАТО безпосередньо зіткнулася з російськими дронами у своєму повітряному просторі. Експерти й лідери наголошують, що Європа тепер опинилася ще ближче до великого військового конфлікту, ніж будь-коли після Другої світової війни.